Добрий день, шановне панство. Нутрії їдять собі гранулу, поїли, порозкидали, порозгребали. Що мені в тій сім'ї подобається? Маленькі нутринята, вони дев'ятий день, вони вже 2 дні, як я кидаю гранулу, вони сидять в гранулі. Їдять її. Ну, але тут нічого дивного нема. Їхня вага досить велика, вони мають достатньо молока материнського, швидко розвиваються, і через то вони скоріше почали їсти гранулу. Зазвичай нутринята приходять їсти гранулу десь на, ну так вже добре їсти гранулу на 10-й день, на 10-12 день. Я їм кидаю топінамбура і трошки менше буряка кидаю. <clears throat> Топінамбур виручає весною, і вони його дуже полюбляють. Помаленьку я і тим всім нутріям потрошки його даю. В даному вольєрі самець, в принципі, з того кутка не виходить, самка його постійно атакує. І навіть рідко, напевно, до годівниці він підходить. Він, напевно, її, може, не дуже боїться, ну але <clears throat> порядок є порядок, і самка гонить його, щоб він не гуляв по вольєрі. Ну і він її підчиняється. І чекаючи свого моменту, коли вона буде гуляти. Тепер хочу розказати вам про м'ясо нутрії, безпосередньо яку воно користь має, і безпосередньо на своїй сім'ї. В дружини були, виявилися проблеми з, як вам сказати, з травленням. І вона поїхала в обласний центр, обласну клініку провіряти шлунок і все, ну, внутрішні органи, органи травлення, будемо так казати. Поїхала, там ковтала шланг, щоб вони там подивилися. І пішла до лікарки. Потім після того лікарка назначила лікування, плюс сказала, то-то не їсти, їсти куряче м'ясо. І ну, практично все, що дружина любить, її заборонили їсти. І вона от 2 тижні була на дієті. Пройшло 2 тижні, знову на контрольну, ну, перевірку.
Жінка, лікарка питає, як ви там, ну, чи притримувалася дієти. Жінка та, каже, я ледве то м'ясо їла, а жінка протягом 2 тижнів треба було їсти лише м'ясо курки. Вона купувала в магазині ту курку і не завжди казала, щоб я доїдав. Я, звичайно, раз попробував курку, і, бо, в принципі, курки я не їм. Ну, ми рідко в нашому так як є повно нутрій, холодильники забиті були м'ясом нутрії, то і інше м'ясо там рідко коли купляли. Лише для дітей, бо діти нутрії їсти не хочуть. <clears throat> І ми там на Пасху чи що, то ще свинину там підкупляли. А так сім'я харчується м'ясом нутрії. Ну і пішла та жінка прийшла, лікарка на прийом другий раз знов провірила шлунок. Лікарка каже, йде процес загоювання, там ще дещо треба, ще трошки дала таблетки попити, каже, знову сказала, що їй не можна їсти, а не можна їсти, заборонила їй, типа, їсти сирі яблука, овочі і фрукти в сирому вигляді. Все треба варити, крім бананів. Банани можна їсти. От. Ну і дружина каже, я м'ясо курки не можу їсти, воно мені, ну там щось вона їй не казала, і запитала лікарки, чи можна їсти м'ясо нутрії. А лікарка говорить, обов'язково, я ж не знала, каже, що ви маєте нутрії, зараз рідко хто їх тримає, а м'ясо нутрії є дуже дієтичне і для в кого шлункові, ну, проблеми з травленням, воно є дуже м'яке, легко перетравлюється, воно багате на мікроелементи всякі, ненасичені жири вроді, ну я не пам'ятаю. Вона там каже, щось наговорила, каже, м'ясо їжте тільки м'ясо нутрії, воно краще від м'яса курки. Так що, бачите, я дружині кажу, все, тепер вже твої нутрії, бо ти їх маєш їсти, а мені по остатку буде. Так що приходиться мені здавати для дружини ті нутрії, хай вона собі годує і хай вона харчується тими нутріями, а я вже якось коло неї остатками буду харчуватися. Бачите, он В швеллері є гранула трохи, я не знаю, чи то самка порозкидала, чи малі порозкидали гранулу. Ну, але потім дивлюся, малі нутринята підходять і ту гранулу дозбирують, бо на вечір практично гранулу всю-всю повизбирують. Далі, що ми ще маю вам розказати? Напевно, вівторок я їх переселю, буде 20 числа. Якщо завтра буде гарна погода, то я вівторок їх переселю. Бо я маю там ще роботу одну закінчити. От, далі. І вони вже будуть жити в клітці. Не знаю, як вони будуть там жити, бо воду вони не п'ють по якійсь причині, не знаю. Ну, не п'ють, тому що потреби води нема, соковитих кормів, видно, достатньо є. І воду не п'ють. Ну, а в клітку, як вони підуть, то вже корми. По-перше, соковиті корми я ще трохи буду давати, а там що? В клітці то, що впало, то пропало. І поки вони до того привикнуть, то прийдеться їм пити воду пити воду. Дивіться, бачите, там нутрія має топінамбур, кинув топінамбур, не дуже вони там рвуться топінамбур їсти. То як є достатньо корму різного, то вони наїджені і собі помаленьку сидять. Ну і в якому стані нутрія, можна дивитися по зовнішньому вигляду. О, тут зараз такі бійки будуть, зараз самка відганяти буде. Вона собі там, бачите, самка з одної сторони вродила, а тепер змінила місце проживання, пішла в інший куток, а самця загнала в той куток. От. І може вівторок мені ще трубопровід туди кинути, подивитися, як він буде працювати. Ну, вже є, тільки одного шланга поприєднувати, я вже все зробив. А, ще треба придумати, щоб бутилки трималися, щоб не падали, там щось придумати ще. Ну, але то вже таке. Добре, дякую за увагу. Тримаємо нутрії, утримуємо м'ясо нутрії, буде в нас все добре.